Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ціла комісія під керівництвом Олексія Данілова готує звинувачення Кличкові на наступне засідання РНБО. І це при тім, що сам Данілов – безпосередній організатор виїзду за кордон депутата від «Слуги народу» Трубіцина, звинуваченого у розкраданні державних коштів, пише телеграм-канал ТЗ-Інформ. А от волонтерка Леся Поруцька Сакович зазначає наступне. Як пише блогер із ніком «Закрита зона», рішення про заміну законно обраного киянами мера на підписану качку Банкової може геть погано закінчитися для самої обшки. Кличка поважають міжнародні партнери, від яких Україна залежить, і незаконні дії можуть дорого обійтися. Скоро побачимо, що сильніше розуміння поганих наслідків чи давнє свербіння рук Зеленського скинути Кличка. У блогера «Зе Зрада» складається враження, що Кличко заважає блазневі здати Київ, а заодно й Україну. Така ненависть. Дуже хотілося би помилитися, але боюся, ненависть блазня і викликана нею сверблячка сильніші за страх поганих наслідків. Блогер Пуч підсумовує: у влади країна в заручниках, а влада так у них абсолютна, і вони знають, що їм нічого ніхто не загрожує, і зробити нічого не зможе. Ідеальна комбінація карт, яка випадає раз у житті: чотири тузи і джокер. Воістину. Не можна віддавати їм Кличка і Київ на розтерзання. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський найближчим часом може зняти Віталія Кличка з позиції голови Київської міської державної адміністрації. За таких обставин Кличко все одно залишиться на посаді міського голови столиці. Камишін готується до цього рішення уже пару тижнів, ходить в кабінет до Кулеби. Олексій Кулеба відповідає в офісі президента за регіональну політику, зазначив один із високопоставлених співрозмовників «Української правди». Джерела у команді мера Києва на запитання щодо інформації про звільнення Кличка з посади голови КМДА відповіли: наразі нам не повідомляли. Водночас співрозмовники в команді Зеленського пояснюють, що наразі остаточного рішення щодо звільнення Кличка та призначення нового голови КМДА так і не прийняли. «Українська правда» намагалася зв'язатися з заступником голови Офісу президента Олексієм Кулебою, який відповідає за регіональну політику. Однак чиновник лише прочитав наші повідомлення у месенджері та проігнорував. Варто зазначити, що в Офісі президента регулярно піднімають питання про звільнення Кличка з позиції голови КМДА з 2019 року. Цього разу питання загострилося після скандалу з бомбосховищами у Києві. Саме Камишіну Зеленський доручив ревізію всіх укриттів столиці після трагедії. Сам Камишін поки теж не коментує розмови про його ймовірне призначення. Водночас він, як міністр, не має права суміщати цю роботу з посадою в КМДА. Тому, якщо призначення відбудеться, Камишіна спершу має звільнити з уряду Верховна Рада. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.